Перш за все,
Let me just remind
хотів би нагадати вам про брак належних політичних рішень, тому що сьогодні цей факт є дуже важливий.
political decision, because of that fact has tremendous importance. In fact, during 22 years, Putin being the agenda setter.
Насправді ми дозволили впродовж 22 років Путіну визначати наш порядок денний. Ми дозволили Путіну вчиняти всі ці воєнні злочини, злочини проти людяності і злочини геноциду в багатьох частинах світу.
Committed all the war crimes, crimes against humanity, crimes in many parts. Remember 1999, when Putin was prime minister,
Пам'ятаєте, в 99-му році, коли Путін ще був прем'єр-міністром,
with the blast of the apartment in Russia, it was
почали підривати будинки в Росії для того, щоб виправдати Другу чеченську війну.
excuse. Remember Georgia, we know that was the ruling of the European Court of Human Rights in 2021.
Пам'ятаєте Грузію, звісно? І ми знаємо, що в 21-му році МКС ухвалив рішення щодо воєнних злочинів, вчинених у Грузії.
Remember Syria, and already it was recalled just before.
Пам'ятаємо Сирію. І вже сьогодні нагадували нам про ці факти, що в Сирії з 15-го року особливо російські сили цілеспрямовано знищували лікарні, лікарів, школи, ринки, дитячі садочки тощо.
In fact, in Syria, since 2015, especially, Russian forces have deliberately targeted hospitals in And in fact, if we try to just consider the differences between Putin and, let's say, Osama bin Laden,
І той факт, що ми бачимо різницю між Путіним, Осамою Бін Ладеном або лідерами Аль-Каїди і ISIS, то є три різниці.
Putin comes size is huge.
І ми маємо це визнати.
The second thing is that
Путін вдягається в костюм і краватку, і у нього є ядерна зброя, і його країна є членом Радбезу.
it uses that Putin has committed much more war crimes and crimes against humanity than ISIS and
А третя різниця полягає в тому, що Путін вчинив набагато більше воєнних злочинів і злочинів проти людяності, ніж Аль-Каїда і ISIS або ІДІЛ разом взяті.
I think we still hadn't
І я думаю, що ми досі не проаналізували те, що відбулося в Сирії в 15-му і після того аж до 22-го року.
happened in Syria since 2014, even more than the relations 22, could not have happened.
А якби ми це зробили, то 24 лютого минулого року не відбулося б.
In fact, we had means
Ми не зробили все для того, щоб запобігти війні.
and we still the means.
І все ще нам не вистачає знарядь для того, щоб зупинити цю війну.
And so about political decision, precise.
Саме про ці політичні рішення йдеться, власне.
In fact, we
Насправді, ми ще на півшляху до належної підтримки України. Якби ми вирішили покласти край війні наприкінці 22-го року, то у нас були б для цього знаряддя. І ми могли б запобігти тисячам і тисячам втрачених життів. Життів, які забрав путінський режим. І я особисто відчуваю відповідальність за це. Провину, якщо хочете, за це. І я думаю, що і я, і політичні лідери відчувають цю провину за те, що недостатньо активно втручалися. І конкретні рекомендації з цього приводу я міг би зробити. Буде Вільнюський саміт з 10 по 12 липня. Ми не знаємо, чи отримає Україна ПДЧ, чи запрошення приєднатися до НАТО. Є різні підходи до цього. Я з 2008 року підтримую надання ПДЧ Україні і Грузії. Цього не трапилося. Але що ми можемо зараз, просто зараз зробити, якби була політична воля? То це надіслати війська НАТО в Україну і мати війська НАТО на українському ґрунті, принаймні в нещодавно деокупованих територіях. Це б зупинило вчинення наступних злочинів. І ще, якщо ми хочемо притягти до відповідальності Путіна і його оточення, і тих, хто чинив чотири види злочинів: воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин агресії, злочин геноциду. Пам'ятаєте те, що написано на стінах багатьох місць в Сирії? «Доктор, прийде твоя черга», маючи на увазі Асада. Шойгу, твій час прийде, Лавров, твій час прийде, Путін, твій час прийде. То хто б міг подумати, що в 1989 році, що Младич, Караджич, інші будуть притягнені до відповідальності спеціальним трибуналом з колишньої Югославії. Це треба робити. І я не знаю, чи відбудуться зміни в Росії, коли, чи взагалі, але ми маємо зберегти всі ці санкції, які ми вже запровадили. Ми маємо їх суворо дотримуватися стільки, скільки буде Путін не прислухатися до голосу разуму. Я думаю, що міжнародне право не підлягає ані медіації, ані переговорам. Ми маємо чітко заявити, немає жодного способу досягти мирних переговорів з Путіним. І це те, що я відстоюю і буду обстоювати завжди.